Привіт, друзі! У нас продовжується івент, і це четвертий день, за який ми маємо закрити цей івент. Хочу показати, що в принципі можна е, не упаруватись і просто спокійно забрати і кромвель, і забрати ще й сертифікати на знижки. Поїхали, покатаємо на Єпісі. Так, у нас є перший п'ятдесят чотири і є один це хомяк. І Вікерс. Не дуже такий гарний сетап, не в нашу користь. І, звісно, Т Т поїдуть направо. Немає засвіта. Вся тіма поїхала праворуч. Маємо швидше до нас доганяти, тому що. Але якщо я тут сам. О, там середина. Середина карти грає. Ось. О. Як це не пробив? Хомяк тоді тут буде потерпати зараз. Так, в мінусі. Хомячик. сто тринадцятого треба забирати. На каток. Так, від яги треба завернути десь. Так, нормально. Нормально ми переїхали трошки. Зараз подивимося, що тут у нас яга.
Ягу маємо забирати. Не збивається гусля, на жаль. А так хотілося. Ну так хотілося б. КД, КД. Не збив знову. Так, тут вже яга може забрати. вісімсот у неї. Кат... Каточки треба пробивати і збивати. От так от треба робити з каточками, щоб у нас не було нюансів. Дуже добре. Яга зараз в ангар. Ні, не в ангар поки що. А вона зараз у нас на цьому. Треба крутити, бо вона мене розкрутить. Забере? Не забере. Забрав. Поспішив я чомусь, подумав, що він на КД, і у нас зараз мінус п'ятнашка. Еміль не забере. Це не забрав. Треба, щоб він на три снаряди закидешився, тому що а, я не пам'ятаю, скільки хп там було у Іса. Іс вже має десь бути, десь тягується вже десь тут. Тому що Іс достатньо швидко їде і правильно йому кажуть, що треба вже було зустрічати. Засвітився, але позаду, це дуже погано. Можна і не на голді в борт, якщо правильно стріляти. Не дай уїхати йому. Фугас. От так от. Люди грають на сорока відсотках статистики. І тому такі бої. Ти маєш накидувати за всю команду, а такі чуваки от мають так от грати. На сорок п'ять відсотків. Це стопудово дизлайк. Так, забираємо.
Прожетто сто сорок і Шерік. І може сімдесят два поїхати сюди теж. Настрої теж, ну можна, можна тут грати, в принципі. Можна спробувати, принаймні. Якось бачат у нас такий лихо поїхав так. Так, а ну-ка давай. Будемо зараз трошки піддавлювати. Бабулечка. А як це я не пробив бабусю? Так, а де бабуся? Бабусі нема вже. Немає сто сорокового вже. Треба тепер по шеріку зіграти. О, нормально, нормально. Далеко заїхав. А проги у нас де прога? Прога тут. І. А, у нас бачат просто катається. Ну, шотного забери. Тим більше барабан. Забере Шерідан прогу зараз. І бачат забере. Чифтейн. Має кидешитись, йому довго їхати, він мав закидешитись, щоб мати три снаряди. Так, молодці, сімдесят другого забрали. Треба тепер забирати Чифтейна, мабуть. Нормальний Д П М в Чифтейна його можна забирати. І знову він так і їде на своїх двох снарядах. М. Якщо Хевік роздасть нормально барабан, то можна, в принципі, Чіфа забрати. Але так не буде.
Оп. Іс четвертий повернув башню, а цей тупий не бачить, що він навіть башню довернув вже і має стріляти. Тому і така. А так можна було б виграти цю катку. Ну окей. Це що у нас буде третій бій зараз на Єпісі? Подивимось. Ну тут понятно, що тут я нічого не зробив. Саня Ломов п'ятдесят три відсотки. Дивно, як він так грає на п'ятдесяти трьох відсотках двадцять тисяч боїв. Поставимо такий бустер. Дві п'ятдесят чотири. Дивно, що вони не взводом грають і стандарт. Перехопимо їх під мостом, за річку не буду їхати. До речі, друзі, є бажання в мене е, після переходу на євросервер зібрати якийсь нормальний толковий клан з нормальними гравцями. З нашого клану дуже багато хто лишається і буде на євросервері грати. Тому, друзі, якщо в когось немає клану, де грати після переходу на євросервер, будь ласка, залітайте до нас на Discord сервер, і ми обов'язково сконектимося. І всім будуть надіслані якісь пригласи, або, або ви вже будете в нашому клані, там, в принципі, буде зрозуміло, тому що на, в Discord ми будемо вже на зв'язочку, і там буде все зрозуміло. Так, ту п'ятдесят четвірку не виходить, граємо цю. Так, ПТшечку забрали. Як так? Так, а де наші ребятки? Вони там поїхали в обход. Ну, давай зустрічати, мабуть. Та взагалі ні. А де ж двісті п'ятнадцять Б дівся? Стоїть, спить.
Має десь же бути? Щось тільки бух, фугас на шістсот. Десь наш хлопчик затаївся. Да, я ж казав. Зробимо погуслім трошки пацана. Прога швидше. Ні, не швидше. Я забрав. Нормально. Так, що у нас там? Закривається у нас івент чи ні? Збив X, так, П Т САУ треба. Так, у нас повністю, друзі, закритий івент. Ми можемо просто забрати все це. Ми отримали Кромвель, вісім тисяч свободки, сто тисяч сіри, один день према, сертифікат на шестерку, сімерку, восьмерку, дев'ятку і десятку. І це дуже добре, тому що ці тимчасові сертифікати, десятка навіть на сорок днів, тобто на п'ятдесят відсотків. Тобто, якщо у нас е, скоро має бути нова гілка, ну, можна на Кромвель ще купити такий комок. Його зараз пропонують за триста, але це не зараз буде. Е, про гілку. У нас е, наразі скоро буде вже нова гілка, це будуть італійські ПТшки. Е, всі їх чекають, тому що це ПТшки будуть е, з барабанами. Барабани будуть з дозарядкою, це дуже круто. Е, дуже цікаво і круто, але, але, м, але що я вам хочу сказати? Для того, щоб відкрити сразу десятку, треба нам будуть ці сертифікати, тому що от ми можемо подивитися, наприклад, якщо ми візьмемо цю гілку, ну, у нас по британцям в мене є всі десятки, тобто всі викачані. Німців ми можемо не розглядати. Наприклад, давайте візьмемо америкосів. У америкосів от зараз є на десятку, наприклад, п'ятдесят відсотків. Це всього сто сорок п'ять. сто сорок п'ять у нас буде вільна, вільний. Це за свободку. Тобто сто сорок п'ять тисяч свободки ми візьмемо десятку, наприклад, цю. Якщо вийде Т дев'яносто п'ять, п'ятдесят відсотків, це вісімдесят. Тобто ми відкриваємо одразу десятку, в принципі, не, за не такі великі, скажімо, там, цифри у свободки. От. Тут у нас має бути італійська гілка, і десь ПТшки, мабуть, будуть, я просто не знаю, з якої сторони вони будуть. Все у нас тут є. У нас е, це єврогілка, але Італії тут немає окремо. І Італія буде виходити, мабуть, не знаю, якщо це буде з шостого рівня, то взагалі тут, ну, такі невеликі цифри. Тут дуже замаленькі, скажімо, наприклад, якщо на десятку тут двісті десять, це сто десять буде, мабуть, скільки, да, сто десять, сто, навіть не сто десять, а сто п'ять, п'ятдесят відсотків. Тому буде дуже зручно. Навіть якщо ми візьмемо цю гілку, от четвертий рівень нам відкрити, чи не треба? Да, треба буде відкривати четвертий рівень. дві тисячі п'ятсот і сім. Це у нас дев'ять тисяч п'ятсот плюс сім. Це рахуємо, нехай там буде шістнадцять. Е, навіть даже сім, давайте порахуємо сімнадцять. Звідти ми вийдемо сюди, на Арла. На Арла це десятка ще і дванадцять. Тобто це, виходить, ще двадцять. Тобто тридцять п'ять. Потім на сьомий рівень ми піднялись, нам треба одну з пушок відкривати, те, що дев'ять тисяч триста, це ще одна десятка, і тридцять тут. Тобто це, виходить, у нас вже тридцять п'ять ми порахували, і тридцять, і сорок, тридцять п'ять і сорок, це виходить сімдесят п'ять. Далі ми йдемо, так само відкриваємо пушку, умовно кажучи, за двадцятку, і відкриваємо за тридцять п'ять вже в вісімку. Тобто це ще п'ятдесят п'ять штук, умовно кажучи. І далі у нас вже на дев'ятку ми виходимо, нам тут на фача дев'ятого треба, ну, нехай тут ще сто штук буде. Тобто це, умовно кажучи, вже двісті. І відкриваємо самого фача за дев'яносто всього. Всього за дев'яносто. А тут у нас вже все є, і за сто сорок п'ять тисяч ми відкриваємо е, просто вже фача десятого. Тобто далі в нас вже нічого немає. В нього тільки пушка окремо стоїть, яку можна буде теж одразу зробити. Тобто за чотириста тисяч можна відкрити прям всю гілку. Тому сертифікати важливі, але треба розуміти, коли вони у вас закінчуються. Чому? Тому що наші сертифікати, вони десь в самому низу. От, наприклад, вісімка за тридцять днів. І погнали тридцять дев'ять, двадцять чотири дні. От ці сертифікати, вони просто, просто-напросто закінчуються. І тому, якщо гілка італійських ПТшок не вийде до того часу, коли у вас там день-два лишається, можна відкривати якусь гілочку, яку ви хотіли, але чекали італійської ПТшки. Тому Думайте, яка вам гілка ще треба, що можна прокачати. В принципі, якщо є свободка, свободку можна накидувати, коли у вас є ікси, ставити бустери і заробляєте свободку. Не так це і важко. Сиплеться вона плюс нормально. Опять же, якщо е, ви прислухались і взяли собі підписочку отаку, то це у вас буде п'ятдесят тисяч свободки просто за десять днів. Просто так. Плюс ще можна дивитися рекламу, якої тут немає, а на телефонах вона є. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на наш Discord, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока і гарних вам боїв.